Добрий день, мої шановні учні! Продовжуємо цикл уроків з фізики. На попередньому відео ви подивилися теоретичну частину, яка стосується електричного заряду і його властивостей. В другій частині зараз ми з вами розглянемо те, що стосується розв'язування завдань, пов'язаних з поняттям електричного заряду та його властивостями. Отже, почнемо ми із тестових завдань. Завдання перше. Як називають процес набуття тілами електричного заряду? І варіанти відповіді: сублімація, електризація, конденсація або намагнічування. Ясна річ, що правильною відповіддю буде відповідь Б – електризація. Тому в бланку відповіді ми відзначаємо відповідь Б. Номер два. Волосся розчесали пластмасовим гребінцем. І варіанти відповіді. Волосся і гребінець набули позитивного заряду, але знову-таки аналізуємо кожну відповідь. Так, відповідно, якщо тіла електризуються, електризуються обидва тіла, і зазвичай заряди, які отримують тіла, є протилежними, тому однаковими вони бути просто не можуть. Волосся і гребінець набули негативного заряду, це те саме, не можуть обидва тіла, які беруть участь в електризації, мати однаковий заряд за знаком. Волосся набуло позитивного, гребінець негативного, або навпаки, волосся негативний, а гребінець позитивний. Знову таки, пластмасовий гребінець. Пластмас – це у нас не що інше, як, ну, будемо так казати, да, сплав, який найчастіше заряджається у нас знаком, ну, це як ебоніт, да, заряджається знаком мінус. Тому ми обираємо варіант відповіді, що відповідно гребінець набирає негативного значення, а волосся набуває позитивного заряду. Тому відповідь буде у нас В. Далі, наступна вже задача, але знову-таки з варіантами відповіді. Скільки надлишкових електронів потребу, перебуває на кульці, якщо заряд кульки дорівнює мінус чотири цілих вісім десятих на десять мінус дев'ятнадцятій степені кулона? Коли ми з вами розбирали електричний заряд і його властивості, у підручнику в параграфі дев'ятнадцятому у нас є формула, що за сумарний заряд тіла визначається за наступною формулою Q дорівнює N помножити на E, де число E – це елементарний заряд, тобто заряд нашого електрона, мінус одна ціла шість десятих на десять мінус дев'ятнадцятій степені кулона, а N – це буде кількість цих електрончиків. Знову таки, в залежності від того, який знак заряду набуває те чи інше тіло, то ось тут Е можна брати по модулю, якщо відповідно від'ємно, то буде мінус, да? Якщо відповідно додатнє, але кількість Сумарний заряд визначається як кількість електронів помножити на заряд одного електрона. В нашому випадку оце загальне Q у нас за умовою задачі задано мінус чотири цілих вісім десятих на десять мінус дев'ятому степені кулона. І нас запитують, яка ж кількість надлишкових електронів зараз перебуває на цій кульці. Знову таки, щоб визначити кількість цих електронів, треба загальний заряд поділити на заряд одного електрона. Тобто мінус чотири цілих вісім десятих помножити на десять мінус дев'ять нам треба поділити на мінус одну цілу шість десятих на десять мінус дев'ятнадцять. Під час ділення, ось тут нам знадобиться знову-таки не так давно, з алгебри ви вивчили тему, яка стосується степеневих, да, властивостей. І, відповідно, спочатку ми ділимо чотири цілих вісім десятих на одну цілу шість десятих, так, отримуємо число три. Так, і, відповідно, тепер властивість степеня десять в дев'ятій поділити на десять мінус дев'ятнадцять, мінус дев'ятнадцять піде вгору і буде на десять в десятому степені штук, да, кількість одиниць. Отже, варіант відповіді нас влаштовує зараз варіант відповіді В. Мінус на мінус дасть нам, відповідно, плюс. Ось таким чином ми визначаємо кількість, да, надлишкових електронів на даному заряді. Наступна задача схожа на попереднє. Скільки електронів бракує на гільзі, якщо заряд гільзи дорівнює плюс три цілих дві десятих на десять мінус дев'ятому степені. Знову таки, тут сумарний заряд, тобто загальний заряд тіла, плюс три цілих дві десятих на десять мінус дев'ятій степені кулона. І знову просять визначити N, кількість, да, електронів. Знову таки, давайте, щоб визначити кількість, нам треба сумарний заряд поділити на заряд одного електрончика. Сумарний заряд, відповідно, три цілих дві десятих, беремо по модулю, тому що нам тут потрібна кількість, а не конкретно який знак заряду. Так? І тут одна ціла шість десятих на десять мінус дев'ятнадцятому степені. Знову таки, поділивши три цілих дві десятих на одну цілу шість десятих буде два на десять, і десять мінус дев'ять поділити на десять мінус дев'ятнадцять, і властивість степеня буде десять мінус десятій степені. І тепер, відповідно, це наша відповідь. Перевіряємо за даними нашої умови, це варіант відповіді Г. І ще одне завдання, значить, якого заряду не можна надати тілу. І варіанти відповіді. Знову таки, для того, щоб зрозуміти, що обирати, а що не обирати, давайте пригадаємо. Ми з вами говорили, серед властивостей електричного заряду є поняття дискретності. Що це означає? Що електричний заряд Будемо так казати, заряд електрона – це найменший заряд, який існує в природі. Я нагадаю ще раз його значення – мінус одна ціла шість десятих на десять мінус дев'ятнадцять степені кулона. Менше, ніж це число, не існує. Тобто найменша заряджена частинка в природі має ось такий електричний заряд. Ділити далі менше ми не можемо. Тому, якщо тіло набуває електричного заряду, то його значення повинно бути кратне, тобто збільшене по відношенню до цього в ціле число разів. Тобто ми можемо отримувати, як ми сказали, да, Q помножити, Q дорівнює N помножити на E, де E – це елементарний заряд, а N – це буде кількість цих заряджених частинок. Причому оце число N може бути тільки цілим числом, бо ми не можемо електрончик поділити ще на якісь частини. От тепер давайте подивимось. Заряд, який дорівнює плюс сто, да, помножити на заряд електрону. сто – це ціле число, значить такий заряд існувати може. Мінус заряд електрона. Мінус, значить це мінус один. один, в принципі, мінус вказує тільки на знак заряду, а їх в природі два плюс і мінус, тому такий теж може бути. двадцять п'ять, знову таки, тут n дорівнює ціле число, значить воно може бути. А ось тут, зверніть увагу, мінус одна ціла сім десятих помножити на заряд електрона не може такого бути. Чому? Тому що у нас ми не можемо взяти якусь сьому частинку від електрона. Це просто неможливо. Тому звертайте, будь ласка, увагу на умову задачі і на варіанти відповіді. Ну а на цьому на сьогодні все. Якщо вам сподобалось відео, не забудьте поставити свій лайк.